двадцяте вересня. І сьогодні я відчула, що прийшла осінь. До нас наблизилась осінь. Тому що я о сьомій годині ранку вийшла і плюс сім градусів тепла. Всього-навсього треба забирати катарантус. Оцю квітку треба забирати, я не знаю, як вона називається. Гіп... Ой, це не гіпоестис, е, геліхрізум. Також треба заносити у будинок. Ой, куди виліз. Гляньте, аж куди він поліз. Плющ. Гляньте, як він гарно оздобив мені люстерко. Дзеркало, гляньте, аж куди поліз. Така рослина повзуча. Так, зріжу, мабуть, я оцей. Але він цвіте ще шкода. Ну, мене оце бентежить його сухі листя. Седум який гарний. А ось іще один мій седум. Він росте в духовці. Гляньте, який він гарний. Отак я його оздобила. Якби собаки не тягали, чомусь вони люблять оцю. Це кокосова, е, з кокосових волокон зроблено. Щось вони люблять, вигризають <laughs> які дірки. Бачите, і я завжди поправляю, вони його торсають туди-сюди. Ще моя композиція осіння. Жива, гляньте, яка вона гарна. От виходжу з дверей і бачу оцю красу. Так, треба забирати. Ну що, може я сьогодні доповню, долю води сюди, та треба вже закінчувати з ним, я все ніяк. Все ніяк. Може, сьогодні закінчу. А ні, то завтра. Я ж на роботу не ходжу мені. Мене це не пече. Ні, ну хотілося б закінчити. Оцей амарант який темний, гарний. Трояндочки вже все, мабуть. Ось ця композиція мені подобається. З пенька і цього. Але рослини там не захотіли рости. Отут були рослини, я висадила. Усі пропали. Ну, я щось придумаю інше. Ну, я думаю, що тут молодилко буде рости. Але я сюди молодило не саджала. У мене тут були седуми. А молодилко можна пристроїти.
Можна щось зробити, звісно. Ось цю я далеко її, треба її кудись переставити на видне місце. Може, от сюди кудись, там місця повно у мене вільного. Я так подивилася, що ще можна щось прикупити. Ще місця у мене є, я вже думала, що вже все. Ну, рослини пропали, звісно, то треба ж поповнювати. Седум буде красунчик. Ще декілька днів, і він весь розпуститься. Будуть великі шапочки. Так, ну що, моя конінгамія. Треба їй сказати до побачення. Мабуть, уже все. Лаванда не цвіла. Гляньте, яка вона зубчата, які в неї гарні листочки. І не цвіла. І що ж таке? Чому? Чому? Тис, гляньте, росте. Повільно росте, це я живцювала. Вже третій рік йому. А може вже й три. Не знаю. Не пам'ятаю. Ось моя кунінгамія. Боже, як мені шкода. Як мені шкода. Така гарна рослина. Ну, що ти скажеш? Спеку пережила. Оце ось за півтори неділі. Бах і нема. Бах і нема. Так, ну що? О! Ти куди вилізла? Іди геть звідсіля. Мій сукулентний садочок. Переставила я цю скриню скарбів, тому що там же ж я роблю водойму ще одну. А вона тут наче вписалася, наче непогано виглядає. Мої сукуленти гарнюні. Також треба підготувати до зими. Ой, руки та руки треба. А рук не вистачає. Мої самшити в цьому році їх ніхто не потривожив. Ось гляньте, який оцей самшит з гичкою. І цей самшитик я тут хотіла робити спіраль, ось уже вистригла. Не знаю, може ще одна буде. Не знаю, що мені з нього зробити. Мені хочеться щось таке, щоб ні в кого не було. Оцей тортик уже також заріс.
До зими треба привести в лад. Оце гичка також буде ще один тут. Білочка моя. Білочка. Погано, що оці форми, що я стрижу, вони вже так і будуть у, у такому рості, ну, такої висоти. Розумієте? От мені дуже хотілося постригти, але я хотіла, щоб вони росли й далі. Складно тепер тримати цю форму, але щоб вони росли. Ну, як би вам сказати, щоб ви зрозуміли, щоб вони в висоту росли. Треба було їх доростити до якоїсь висоти, а потім починати стригти. Але ж в мене терпець урвався, я ж, я ж не можу так, як треба. Мені треба так, як я хочу. А так, як я хочу, не завжди виходить добре для мене і для рослини. Оцей ялівець я так і не постригла в цьому році. Не знаю, чіпати його чи ні. Отут у мене було серце, ну воно ще й видно серце. А я хочу тепер зробити колами так. Усюди, щоб було. Там коло, там коло. Ой, габіон мій. Треба, мабуть, передивитися та доповнити землі у ці горщики для молодилок. Моя ялинка жива. Жива моя ялинка. Я тут її повистригала, бачите, оці проміжки, щоб вона не була така густа. Чим густіша крона, тим більше болячок. А що тут у мене? У мене тут щось сидить. Ой, нічого там немає. А що тут у мене? А, лапчатка, перстач і, і ще щось. І ще щось. А, гортензія. Все, їм уже. Капець їм уже. Ну, от, отак рослини в мене в цьому році. Дуже багато гортензій. В мене вимерли. Це сухий струмочок. Також треба почистити його. Ну що ж, буду займатися цими справами. Мій садок. Мій садок.